Хаос, друзі, з вами Primo. І це Майнкрафт. Як завжди, я граю на сервері Mineskills. І сьогодні я вам вирішив показати, чим я тут займаюся. Так, як завжди, я тут будую щось епічне, на прикладі <laughs> ось цієї вежі. Я її спорудив для того, щоб дивитися, як змінюється моє поселення. Чи стає воно кращим, чи гіршим. Ось зараз ми заліземо на вершечок. І я вам покажу, чим я займався вчора протягом 3 годин приблизно. Вуаля! Це глобальний <clears throat> розкол посередині всього поселення. Це така величезна, величезна ущелина. Думаю, це нестандартно. Якраз то, що треба для міста джунглів. Оскільки я ще не бачив, щоб хтось будував штучну ущелину, то, думаю, це щось якесь нововведення. <laughs> Так. І ми зараз так, в тій ущелині, що з краю. <laughs> Правда, ви не знаєте, яка тут з них з краю, яка зверху, яка збоку, яка зліва, справа. Ну ось. Ось така ущелина. Тут буде щось типу гідроелектростанції. І так вода буде текти звідси через дві дирки вниз. <laughs> Так, на хлопський розум все пояснюю. Правда, я ще сам не маю уявлення, що це, наскільки це все буде глобально і епічно, але мені подобається теперішній вигляд. Думаю, в майбутньому я її зроблю до бедрок. Я її вже планую робити до бедрок, але це все йде своїм повільним темпом, так можна сказати. Так, давайте пустимо тут воду. Опа. І ось так воно. Так, тепер вилізти файно. Було б непогано. Ось так, є ми. Нові баги з водою, через так тепер вилізти нереально. Так. А чого вода не тече? Ну, це типу якась така велика гребля. Тут через ці два отвора буде вода текти на низ, внизу буде лава. І спеціально для води буде відведено таких два канала. <clears throat> Я думаю, два. Оскільки з того боку два, з цього два, можливо і три. Залежно, який тут буде розмір.
І так по тих каналах вода буде відділятися від лави, і все буде виглядати просто неймовірно. Тут я буду добудовувати всякі мости, щоб можна було перебратися з одного боку на інший. Бо спеціально для цього я робив цю щелину трохи якоюсь так, як то сказати, ширшою, широкою, щоб перестрибнути не можна було навіть з тим джампбустом, так? Джампбуст. Ну і це робиться ось так. Ставиться факел, але я не знаю, чи то баг, чи то таке і є. Но щоб підірвати динаміт за допомогою факела, потрібно спочатку поставити факел, потім динаміт. І це все фігово, бо зараз він рване і в мене. Оу. Блін, я ж це все закладав. Ну і динаміт завжди мені псує все, тому я тут цю всю стіну її закладаю так, щоб було файно. Де-не-де я буду робити якісь такі отвори, ну не отвори, а такі проходи, типу, щоб буду всю стіну так оточувати, щоб можна було закинути перлину і так залізти. Думаю, отако буде епічно. І так вся ця лінія буде проводитись повсюду, на одному рівні. Так, а внизу я дороблю то до бедроку, і ця вся штука буде в формі трикутника внизу. Типу, ось тако. Типу, тут в цьому трикутнику буде лава. О, в такому якраз розмірі. Ну, і це все залежить від розміру. Якщо там десь буде ширше, то і, само собою, місце для лави буде так само широке. Так. І вода буде так йти по каналах тако збоку. Типу, ось тут лава, тут вода. Тут можна скло ставити або камінь лишити, не знаю що. Буде краще. Так, так само я займався рельєфом. До речі, то печено добре. Ух ти, то був глюк. Так. Опа. Вже вийшов пререліз 1.5. Але це ще не сама версія, тому я ще не граю на своєму світі. Так. Як бачите, на сервері цьому можна грати з графікою красивою і <laughs> глюків. <laughs> Глюків зовсім немає. Так. Ось, як я вже казав, де-не-де будуть озера. Я ще не придумав, що буде всередині, типу, це ж не буде трава і тут все вода. Я планую тут ставити або Або гравій всередині, або пісок. Думаю, чим ближче до води, тим буде мінятися дно. Так, де-не-де я бавився з рельєфом. Ну, наприклад, тут гори, там трошки такі маленькі гори, тут. І ось тут така величезна гора. Тут я доробив трошки декору до свого маяку. Маяк. Тепер тут є джунглівське дерево, на ньому ростуть какао-боби. І тут я, власне, видобуваю саме джунглівське дерево. Мені в основному потрібні ростки, щоб зробити величезні дерева. Спеціально для, оскільки місто джунглі, то треба десь де-не-де ставити ті дерева файні. Так. Тут у нас було Party Hard. <laughs> Персай бавився з цими грибами. Якийсь хлопець був виставив відео в групі українських ютуберів. І Персай побачив, як вирощувати такі дерева, ну, дерева, такі гриби. Правда, це ж логічно, але все одно, через це відео тепер я страждаю. Засадив трохи. І мені лінь це все розбирати, ну подумаєш. Павук, я снайпер, хоп. Так само ми з хлопцями побавилися в кластер Chunk. Це ви можете побачити на каналі Mine for Skills. До речі, зараз, певно, буде посилання. Обов'язково зайдіть, подивіться. Я був в команді з Персаєм, і проти нас грали Фантом і Кеша Макс. І ще я плюс в Кеші Макса трохи позичив порошку, пороху для динаміту. Правда, Кеш, ти правда, що ти про це не знаєш? Ну, ти ж так нічого ще тут не робиш, то я в тебе позичу. Без обід. Так, треба буде всі свої залізні... А в нього навіть залізо є. Я не знаю. Я тобі можу щось дати. Наприклад, кавунів тобі дам. Все. І як завжди, я <laughs> собі забиваю голову іншими проектами, і я не встигаю це все робити. До сих пір тут все не готово. О, ви там бачили? Також я ходив в рейд, в море. Якраз це відкрите. Там я... <clears throat> Так, до речі, в мене є факел. Ну, то... Напевно, я трошки в цій серії буду робити цю ущелину вниз. Так.
І що ж там? Так, а в океані круто, хлопці, але... Хлопці і дівчата, вибачте. Мадам. Вчора був ваш день. Сьогодні вже не ваш день. <laughs> Я не привітав, бо я не мав часу робити відео, тому я вітаю сьогодні. Вітаю вас з вашим жіночим днем, який вже пройшов. І щастя, здоров'я, успіхів в навчанні, в роботі, на пенсії. <laughs> Але я не думаю, що мене дивляться такі вже старенькі дівчата. <laughs> Сморозив, як врізав, йо-моє. Так, ну і ось ця карта з самим океаном. Ось бачите, я плавав зігзагами. Правда, я починав звідси, такого плив, от тут моє поселення. Я плив звідси туди вон, такого обходив все. Потім зігзагами тако робив. Ну і грибного острова я не знайшов. От такий облом. Тут <clears throat> там є джунглі в цьому місті. А наверху ще є джунглі, там був храм. Я його навідав, трошки там розібрав. І ще там були відьми. Я був хлопцем зафоткав координати. Тепер, хто то буде робити, я не знаю. <laughs> Ну, якщо хтось зробить, то буде круто. Так, тепер повернемося до... Опа. Фамас. О, перила накінчилась. О, Фамас! Я промахнувся. Треба перлини тепер брати. Воу, воу, воу. Ні-ні-ні. Правда, Падон казав. Розказуйте бабусям, не дивляться мене. <laughs> О, це було смішно. То я цитував, я не кажу, що я так кажу. То Падон казав. Веселий пацан. Подивіться його відео. Правда, на цього хлопця, певно, всі підписані, хто мене дивиться. Тому я не можу нікого рекламувати, нікого піарити. На жаль. Я не такий вже дуже популярний. Хоча я починав робити відео вже давним-давно. Ще з 2011 року. Ні, 12-го я брешу. Так. І тут в мене є ось така велика гора. Всередині неї я робив сад з грибів. Такий прикольний, мені подобається. Це вже Персай засадив сюди своїми грибами, і я подумав, а чом би тут їх не посадити, та й виглядає прикольно. Оскільки мені ще такі мухоморчики великі подобаються. Добре, що вони ще не ядовиті. Що ще такого немає у Майнкрафті. Типу зайшов під нього і отруївся. Потім вийшов такий. <gasps> Так, тут такий вхід.
Ну, ось і все, чим я тут займався. Тепер попідриваємо трохи. Вау. Так, мені потрібно не сильно підривати це все діло. Бо воно сильно підриває цей динаміт. Йо-моє, це ж основне правило. І останнім часом я почав грати Sims 3. <laughs> Ой, і мене накрило. Я був в шоці, що я це граю, але... На диво, цікава гра, дуже цікава. Вирішив зіграти в життя вживу. <laughs> Так. І ось так це робиться. Правда, можна було цей динаміт якось збільшити його ефект. Зараз я покажу такі маніпуляції, які це роблять. Наприклад, якщо ви хочете, щоб динаміт, радіус його вибуху був трохи більшим, ніж простого. Бо простий, якщо він закладений зі всіх боків блоками, то він вибухає всього 3 на 3 блоки. Типу 3 в ширину і висоту. А якщо тут зробити ще йому додаткові отвори, щоб... До речі, нам того не потрібно. Я думаю, що павутинка щось зробить. Тому давайте її тако. Опа. І ось так. Так, зачекайте, я перервусь. Так, я тут поставив динаміт. Тут у нас є отвори. Звичайно, щоб показати більший ефект. Ну, власне, динаміт. Сама вибухова хвиля куди буде йти? Всі сторони, правда, оскільки ось тут у нас є так само трохи більше місць, ну, отвору, то сюди вибухова хвиля буде йти трохи сильніше. Так, я попробую зараз активувати його взривною плитою, не знаю, чи вийде. Вийшло. Тікаєм! Ну ось. Так вибухало 3 на 3, а так... <laughs> Що, 4 на 4? Ну, майже 4 на 4. Бо оці блоки не знесли. Так. Ну, ось такі тут справи. Дальше я за все тут. До речі, бачите, плита не вибухнула. Дальше я все роблю вручну, бо підривати ще сильніше немає сенсу. Бо воно буде вибухова хвиля йти. Ну, рознесе мені тут все, коротше кажучи. І потім я знову все доставляю, ставлю і такий set face. Я це не люблю. Ну, а власне з динамітом працювати це круто.
Так. Що мені ще можна вам показати? Я тут більше так то і нічого не робив. Власне, я ще ходив по шахтах, шукав всякі руди, ресурси, і це було круто. Ну, Майнкрафт мені подобається тим, що якраз в шахти можна ходити. Ось тут кавуни ростуть з гарбузами разом, на пару. І в мене нема місця, де то все ставити, то трошки такого все буде. О, порох, киші Макса. <laughs> І все своє поселення я буду освітлювати гарбузами. Щоб було це все, ну, епічно і тим більше, навіщо ще ця ферма гарбузів? А так, в мене вже тут є трошки цього гарбуза. Pumpkin. По-англійськи це не вимовиш. Не то, що melon <laughs> вимовити нема що. А оцей во кавун, це оця во частинка, то називається melon. Ну, а ні, кавун то melon, а диня то watermelon. <laughs> Отакі американці круті. <clears throat> О, картопелька. Пшениця. А, люблю ці ферми. Ось з цим Майнкрафт прикольний, бо тут є ферма. Ферма — це неймовірно круто. І все працює. Що тут? Ще мені подобається оце освітлення кубиками. Воно таке стареньке. Це так освітлювався самий перший Майнкрафт. Правда, це освітлення і то відрізняється від того, що було. Бо воно якесь незрозуміле. А старенький Майнкрафт, це було освітлення. Ти грав і знаєш, що тобі було цікаво, що ти граєш. Так. Скоро буде версія 1.5, як я вже казав, вже буде все круто. Я перейду на новий, <laughs> не на новий, я почну знімати, продовжувати свою карту. Трошки там зроблю щось автоматичне, думаю. І все буде епічно. Так, як завжди, я тут забираю мотику свою. І забуваюся тут її поставити на місце. Ну, а що поробиш? І також я ще граю Counter-Strike 1.6, тому якщо в когось є бажання зіграти зі мною, то додавайтеся. Пишіть мені. Наприклад, додавайтеся в групу офіційну каналу. Там якось я вже вас зустріну. Ну, звідти ми і зв'яжемося. Також додавайтесь до твіттеру.
І, ну, бо якраз через Twitter я можу бачити, хто коментує. Ну, не то, що хто коментує, а кому подобається моє відео, так скажу, бо якщо ви нажимаєте «мені подобаєтесь», то так, ви ніяк не дізнаєтесь через YouTube. YouTube не каже, хто залайкав твоє відео, а Twitter це все добре дуже показує. Правда, він не показує дизлайки. <laughs> Або показує, але я ще ні разу не бачив. Буду робити автоматичну ферму цього чуваків. Це ж курка. Ні, це кугут. В Майнкрафті немає курки. Тут є тільки кугути. Півень. Без яєць на підбородку. Чи з яйця. А ну. Але подумайте логічно. Півень несе яйця. <laughs> Раніше це все так виглядало. Так само є такий мод, не знаю, що, як називається, але він додає анімації трохи більше оцим всім створінням. В ньому оці кури можуть рухати своїм дзьобом. І це виглядає смішно. Псів хвіст рухається нормально хвилями, а не як оці во рухаються спрути своїми, блін, як щупальцями так само хвилями ідуть, і це все виглядає епічно. Ну, буду мати час, я його зазніму і вам покажу. Хтось вас скачає і пограється. Так. А наразі на цьому буде все. Лише можу сказати, щоб ви підписувались на мій канал. Підписувались, йоми. Щось в мене сьогодні язик не так повертається. Так. <clears throat> Підписуйтесь на Mineskills4. Дивіться наші серії, мої серії. Оцінюйте, коментуйте. І з вами був Primo, і така була серія. До зустрічі!
А мене ні, пролетів мимо на щастя. Там вон є ще башниця, блін, горить.
Та не поможе вона вже.
Я спробую її винести. Ти дивись, чи він за мною не цілиться, і старайся, щоб він тебе не виніс.
Та. А де ти є?
Я побіг ту башню виносити.
Де? Нічого, мене тут.
Я виніс.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой!
Що таке? Я виніс ту башню.
Ендермен, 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 ендермен. Стоп. Стоп. А ну ще раз. Чи мені це здалося? Так. Ти і ти їж. Блінчики з повідлом все з'їли. Їж. Їж. Ну, тепер розмножуйтесь.
Капець, мені дає <laughs> досвід від їхнього розмноження. <laughs> Чекай, ходи сюди, стій.
Давай.
На рахунок три. Раз, два, три. О!
А, що, пасеш задніх?
О! Ти пасеш ззаді.
Нет. А, блін, ти мене вже обігнав. Ти А, мене теж.
Ай, заглючило! <laughs> Блін, ти ще раз.
Є, я перший, я перший, я перший. Скільки? Одне коло чи скільки?
Давай два, бо я не встиг. А ні, нормально.
А.
Та добре, два, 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 два.
Я перший.
Чи ти вже там зупинився?
А, блін, як ти мене обігнав так, ти тварю?
А ти який читер? Взяв, обійшов через верх. <laughs>
Та він, ну. Ні, та.
Але я все одно обігнав. О, є, я виграв.